Дорогі друзі,
Дорогенькі мої,
Шановні наші воїни,
Шановні воїни-спецпризначенці,
Шановні спецпризначенці, вітаємо вас з професійним святом – Днем сил спеціальних операцій Збройних сил України.
Вітаємо всіх бійців підрозділів ССО з вашим професійним святом Днем Сил спеціальних операцій.
Я бажаю вам олімпійського здоров'я, багато-багато сил, щоб ворогів трясло від вас.
Побажати їм натхнення, міцного здоров'я, наснаги, обов'язково всім повернутися додому здоровими, живими і з перемогою.
Бажаємо вам якомога більше мертвих ворогів і задоволення від того, що вони вмирають від вашої діяльності.
On behalf of all of us at Robotics Center and our people currently in Kyiv, we send our best wishes to the Special Forces of Ukraine. You are the tip of the spear for all of us.
Я пишаюсь, що в мене є можливість жити з вами в один час. Я пишаюсь тим, що серед моїх друзів дуже багато воїнів, спецпризначенців, і я маю велику честь спілкуватися з ними, спілкуватися з вами.
Я вклоняюсь перед тим, що ви робите. Я пишаюсь вами, я захоплююсь вами. І це не тільки моє відчуття, це відчуття всіх нас, українців.
Хлопці, ви дійсно герої, ви захищаєте країну, ви захищаєте всіх нас і даєте нам можливість працювати і рятувати наших хворих.
Бажаю вам міцного здоров'я, сили та успіхів у всіх ваших починаннях. Нехай ваші зусилля завжди приносять мир і безпеку нашій Україні.
Всім відомий вислів князя Святослава Хороброго «Іду на ви», що став вашим девізом, найкраще відображає характер та дух бойового братерства воїнів у беретах кольору сталі, незламну волю, витримку, міцність та мужність.
Ви найсміливіші воїни у нашій Україні, які здобуваєте перемогу на полю бою. Нехай наша молитва, молитва всіх матерів, усіх жінок торкнеться кожного із вас і стане тим духовним щитом, який захистить і збереже кожного. Пишаємося вами.
Завдяки вам зараз у центрі столиці звучить українська музика. Українські артисти можуть грати для киян, для людей, які приїхали з інших міст. І ми розуміємо, що в ці часи це можливо тільки завдяки вам.
Хочу подякувати за службу, за захист і хочу побажати успішних бойових завдань, побільше мертвих п***ів, сил та міцного здоров'я.
Вшановуючи військовослужбовців Сил спеціальних операцій Збройних сил України, схиляємо голови перед Загиблими героями за боротьбу України, за свободу та її незалежність. Ми завжди будемо пам'ятати про ваш подвиг.
Щиро дякуємо вам за героїчне виконання службових обов'язків, а також за мужність і самопожертву, які ви щодня проявляєте, боронячи рідну землю.
Ви надзвичайні хлопці. Знаєте, що на вас, на хлопців в беретах сталевого кольору, рівняються як і свої, наші українські воїни, так і таких хлопців дуже бояться ті, що знаходяться по той бік фронту.
Дякуємо вам від всього серця, вклоняємося до землі за вашу відданість, за вашу працю.
Низький уклін, подяка та шана за захист. Від себе гарантуємо безумовну підтримку в будь-який час.
Хлопці, як завжди, будьте сильними.
Слава Збройним силам України! Слава силам спеціальних операцій!
Слава силам спеціальних операцій!
Слава силам спеціальних операцій! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!